Днями проходила чергова апаратна нарада при голові Котовської районної державної адміністрації Синьку Володимиру Павловичу. Головним питанням порядку денного апаратної наради був розгляд контролю за початком та проходженням опалювального періоду дві тисячі тринадцятого - дві тисячі чотирнадцятого років, про що доповіла Анастасія Нагуляк, виконуюча обов'язки начальника відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства Котовської райдержадміністрації.
На балансі відділу освіти на даний час знаходиться тридцять відомчих котелень і шістдесят дві одиниці котлів. З них на газове опалення чотири котельні: Куяльницька, Липецька, Новоселівські школи та Соболівська ен ве ка. В Олексіївці школа, в школі встановлені електропанелі в зв'язку з зменшенням опалювальної площі будівлі. На пічному опалюванні є тільки одна школа в селі Муроване. При підготовці, при підготовці закладів освіти до роботи в осінньо-зимній період особлива увага була звернена на системи енергозбереження, роботу котелень, тепломереж, водопостачання, технічний стан будівель шкіл. За це особлива подяка у відділу освіти. З відділом освіти була, ну, цим літом проведена велика робота і зроблено, ну, і капітальний ремонт котелень, і заміна вікон.
Про підсумки роботи Котовського міськрайонного центру зайнятості за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року доповів Басенко Віктор Іванович, директор Котовського міськрайонного центру зайнятості.
Вы знаете, что с первого января вступил в закон новый закон о занятости, в котором есть соответствующие новшества, которые на протяжении девяти месяцев нам позволили повысить уровень трудоустройства в селе. Благодаря тому, что районная администрация приняла по транспортной доступности, рівень працевлаштування у нас зріс, и со ста шестидесяти одного дня, когда тривалість безробіття було, снизилось до ста двадцати семи дней.
Про підсумки роботи структурних підрозділів Котовської районної державної адміністрації за минулий тиждень та про проблемні питання доповіли заступники голови та керівники структурних підрозділів.